Чому ти не можеш побудувати нормальні здорові стосунки? Чому кожного разу, коли ти заходиш в стосунки, тебе гойдає із сторони в сторону, і ти просто розумієш, що знов повторюються одні й ті самі помилки, одні й ті самі шаблони. Да? В цьому відео я хочу з вами поділитися тим, як можна побудувати класні міцні стосунки. І в кінці відео я поділюсь своїм досвідом, яку помилку я робила, як я її виправила, і як саме вона призвела до того, що зараз я просто насолоджуюсь своїми стосунками. Що потрібно зрозуміти про себе і про свого партнера, щоб свої наступні стосунки або ті стосунки, які є зараз, побудувати на іншому рівні. Все дуже-дуже просто. Знаючи себе, свою природу і знаючи природу свого партнера, можна створити фантастичні стосунки там, де ви думаєте, що все закінчується. Це мій приклад з мого життя, тому що певні моменти моїх стосунків з чоловіком я думала, що це все. <laughs> Але кожного разу дизайн мені нагадував одну важливу річ. Є ти, є твоя унікальність, є твоя природа. І є твій партнер зовсім інший, зі своєю природою, зі своєю унікальністю. І ваша задача навчитися поважати природу один одного і любити і приймати свою природу. Отже, здорові стосунки завжди починаються з себе. Знаю себе, знаю свої мінуси, приймаю себе, не борюсь з собою. Відповідно, мій партнер все це не буде відзеркалювати. Да? Тобто, коли я налагоджую стосунки з собою і знаю, розумію свою природу і приймаю її, тоді разом з партнером я буду цілісною людиною, а не залежною, да, а не людиною, яка прийшла в стосунки для того, щоб позакривати свої дірки, свою самооцінку, свою там недолюбленість, своє визнання і так далі, і так далі. Це перше правило, яке взагалі і без дизайну можна розібрати, але дизайн якраз допомагає дізнатися про себе і почати проживати себе. Наступне, дуже важливо подивитися на всі ті дірки, які у стосунках закриває тобі твій партнер. Дуже часто це якісь травми з батьками, але якщо брати дизайн людини і як це подивитися на це більш детально, то у вашому бодіграфі є центри, да? Вони є біленькі, є зафарбовані. І от ті, які біленькі, це дуже часто якраз ті самі теми, які ми зашиваємо за допомогою партнера. Да? І навіть такий центр є, як его-центр, він скажімо так, найболючіший. Да? Егоцентр, він закриває тему самооцінки і грошей. Як думаєте, які найчастіші конфлікти і проблеми виникають в парі? На чому вони пов'язані? Це або самооцінка, да, і доведення своєї цінності через різні справи, через маніпуляції, через капризи, претензії і так далі, да, через бажання щось отримати. І друге – це гроші. Я просто коли спілкуюся зі своїми знайомими, і вони діляться, які конфлікти бувають в парі, більшість партнерів кажуть, що конфлікти виникають саме на темі грошей. І насправді в моїх стосунках так само. Ми іноді навіть з чоловіком з цього жартуємо, що коли дивимося, на які теми ми сваримося, і ми прямо кажемо, блін, знову ми сваримося через гроші. Хоча що таке гроші? Гроші – це просто бумажки, да? Ну, якщо так подивитися. Але в нашому світі гроші зараз дуже важливі, тому що вони закривають якраз тему виживання. Якщо б ми жили колись давно, мабуть, ми б сварилися через мамонтів і як добути їжу, да? <laughs> Тому що це була тема виживання. Тому тема виживання буде завжди дуже актуальною. Якщо ви хочете подивитися кожний свій біленький центр і центр свого партнера, і яку хибну стратегію або яку тему ви там проживаєте, подивіться моє відео про всі центри. Так от, на моєму прикладі, его-центр, він показав мені, як я проживаю його некоректно зі своїм чоловіком, тому що тема самооцінки – це ж про те, що я не цінна. І коли твій партнер каже тобі щось, якийсь факт, то людина з відкритим егоцентром часто починає це сприймати як щось, як критику, да, як претензію в свою сторону. І от уявіть, жінка, у якої всього 3 відкритих центри. Це его-центр і 2 відкритих центри в голові, да? Тобто це моя історія. Уявіть такій жінці сказати, що вона там не прибрала щось. Тоді що? Мій его-центр каже, блін, я не цінна, а голова починає розкручувати це, що він мене не цінує, і він мені тут претензії виставляє, він мене критикує. Да? Тобто одразу всі ваші відкриті центри починають спрацьовувати проти вас, тому що тут ваш розум накручує зайві неправдиві якісь думки. Але знаючи, як це все працює, ви мінімізуєте ці конфлікти. Що ще потрібно розуміти, щоб побудувати здорові стосунки? Генетичні травми. Боже, яке це було для мене відкриття. Генетична травма – це те, що активують в нас батьки, тобто вона в нас є від народження, у кожної людини є кожна там своя травма від народження. І в нас це активують саме батьки. І потім цю травму ми пропрацьовуємо саме з партнером у стосунках. І що тут відбувається? Коли ми зустрічаємося зі своїм партнером, ми починаємо тертися своїми травмами, да? Тобто ми активуємо травму один одного. І визиваємо бурхливі якісь емоції. Якщо ми несвідомо себе проживаємо, ми просто починаємо сваритися, кричати один на одного і так далі. Але якщо ми знаємо свій дизайн і дизайн свого партнера, як це було у мене, тоді ми починаємо свідомо запитувати себе, це що було? Це моя травма, він щойно надавив на мою болючу мозоль. Окей, чому я так зреагувала, як я б могла зреагувати, да? І як я можу зцілити цю травму. І так само, коли я бачу, що його щось заділо, я згадую його травму і розумію, окей, це його болючий мозоль, туди давити не треба. І от знаючи ці травми, знаючи ці реакції на травми, вони всі є в розборі в повному для людини, коли я роблю, да, повний індивідуальний розбір, або в розборі карти сумісності. Знаючи цю інформацію, ми починаємо розуміти себе і обережно ставитися до себе, і обережно ставитися до болю свого партнера. Розумієте, наскільки це дивовижно, наскільки це чуттєво, наскільки це милосердно один до одного. Чому кажуть, що саме в стосунках ці травми зцілюються? Тому що ми починаємо свідомо проживати свою травму, ми починаємо її помічати і зцілювати за допомогою певного інструменту. Да? Тобто до кожної травми в дизайні прописан інструмент, як саме можна зцілити цю травму, і прописано ще, що відбувається з людиною, коли ця травма зцілена. Після того, як травма зцілюється, людина розкриває своє покликання. У кожного є своє ще покликання. Дуже класна і потужна інформація, яку я обожнюю розповідати на розборах. Ну і ще тут дуже конфліктна тема цінності. Також для мене було відкриттям, да, коли в мене одні цінності, у партнера інші цінності. І коли ми знаємо цінності один одного, ми не нав'язуємо їх, ми їх поважаємо, приймаємо і дозволяємо кожному прожити в своїй природі. І це просто стосунки на іншому рівні. Хочу тут поділитися своїм досвідом в тому, яку я помилку найбільше робила в своїх стосунках, особливо коли я зайшла в дизайн, психологію. В мене така зірка вискочила, і я почала думати про те, що я знаю більше, що він цим не цікавиться, що я пізнала це життя, і я йому розповім, як треба жити. Насправді, коли ми в такій позиції, то наш партнер цього взагалі не сприймає, він просто зачинений до цього, по-перше. По-друге, ця позиція називається позиція коуча, позиція вчителя. Така позиція, вона просто вбиває стосунки, да, тому що це позиція з гордині, да, я знаю краще, я знаю більше. Я знаю більше за тебе, я знаю, як тобі потрібно. Але це позиція По-іншому ще можна сказати, позиція Бога, да? Тобто ти чомусь собі придумав, що ти Бог, і ти знаєш, як жити іншій людині. Спустись на землю, ти людина, яка має зрозуміти, <laughs> як тобі жити, а не вказувати іншим. І якщо людині потрібна твоя допомога, якщо їй потрібна твоя порада або твої знання, вона прийде до тебе і запитає. І от коли я була в позиції коуча-вчителя, то у нас були і сварки, і в мене була неповага якась, да, я не цінувала свого партнера так, як маю цінувати. Да, я просто знецінювала те, що він робить, і з позиції, що я знаю більше. І от коли я це побачила, коли я помітила це в собі, що я зробила? Я зрозуміла, що в партнерстві кожна людина має бути в позиції учня. Позиції учня, коли я розумію, що я прийшла в ці стосунки для того, щоб зцілити свої травми, для того, щоб побачити віддзеркалення себе, для того, щоб допрацювати себе, да, закрити ті самі свої дірки, побачити, які дірки треба зашити, закрити. Ось для чого я прийшла в ці стосунки. І коли я це все роблю, коли мій партнер це все мені підсвічує, він мені допомагає прийти до себе, він мені допомагає зцілити себе, він мені допомагає зростати. І коли я в позиції саме в такій до свого партнера, то я просто дякую за те все, що відбувається з нами, навіть поганого. Да? Особливо, якщо щось погане відбувається, я одразу себе запитую, що він зараз мені підсвічує, що я маю в собі вдосконалити, що я маю відпустити, пропрацювати, щоб стати ближче до себе. І от ця позиція, мало того, що я тепер відчуваю вдячність до того, що він мене навчає, а ще й при цьому я відкрила всю ту іншу цінність, яку мій партнер для мене робить в побутовому рівні, да, в турботі, яку він до мене проявляє. Тут можна безкінечно говорити про це, але саме ця позиція і саме це рішення спуститися <laughs> з неба і стати в позицію учня привела мене до того, що зараз я пишаюся своїми стосунками, пишаюсь тим, як ми їх побудували з чоловіком і як ми зараз насолоджуємося цим. Якщо вам хочеться пізнати свої стосунки на такому рівні, запрошую вас на повний розбір, щоб розібратися в собі, або на карту сумісності, щоб побачити можливості, потужні можливості вашої пари. Тому що, окрім того, що я сьогодні розповідала, там ще можна дуже багато всього дивитися. Електромагніти, як вони з'єднуються, ваші іскри, ваше поле притягнення, ваші сексуальні травми, ваші там, потенціал для бізнесу, грошей і так далі. Дякую вам за те, що дивилися це відео, і бажаю вам класних стосунків, гармонії з собою і своїм партнером.